Участь у боксерському турнірі беруть більше сотні бійців з усіх областей України. Не став винятком навіть Донбас. Щоправда, тренуються спортсмени з Луганщини та Донеччини нині переважно в інших містах. Один із них – Іван Папакін. 2 роки тому хлопець вже вигравав турнір пам'яті Олександра Соколовського у Рівному, тріумфувавши згодом на чемпіонаті Європи в Ірландії. Нині збирається повторити своє досягнення, потрапивши до складу юніорської української збірної, яка незабаром виступатиме на чемпіонаті Європи у Львові.
Прошел сбор, вот был в Коломые, нормально там тренировались. Думаю, есть все шансы поехать. Я готов, как бы нормально. Мне нужна, ну, только победа, первое место.
Інший претендент на медалі, а також місце у збірній – млинівчанин Роман Смолярчук. Свій перший бій у ваговій категорії 57 кілограмів хлопець виграв у суперника з Дніпропетровська. Тепер готується до продовження боротьби.
Було трошки важко, але виграв. Буду старатися на перемогу. Суперники сильні. Там буде дуже тяжко.
Боксерський турнір пам'яті Олександра Соколовського відбувається вже втретє. Традиційно це останній етап перевірки готовності української збірної до юніорського чемпіонату Європи.
В кожній ваговій категорії, їх 13, по 8 учасників. Не допускалось більше, тому що 8 учасників по підсумках чемпіонату України. Тобто це якби турнір сильніших. Тут немає кількості великої, тут є якість. Наші боксери, до речі, досить непогано зараз себе показують. Вийшли вже троє спортсменів, сьогодні виграли поєдинки наші рівненські з Рівненської області. Я надію, що і на подальше ми будемо якби, як мінімум мати призерів.
За боями уважно слідкують тренери. Кажуть, такий турнір необхідний як проміжний між чемпіонатами України та Європи. Адже за декілька місяців баланс сил серед спортсменів міг суттєво змінитися. Тому тут, у Рівному, лідери збірної повинні підтвердити своє реноме, а претенденти отримують останній шанс потрапити до збірної.
Багато дітей перейшли з вагової в вагову. Це юнаки, ще раз кажу, вони прибавляють кожен день. От хтось прибавляє швидше, хтось менше. Він сьогодні лідер, а через місяць може того, кого вигравав, може програти і явно навіть. Тому що це діти, вони формуються, ростуть, і рост іде, і маса, хтось раніше улавлює, хтось пізніше розвиток. Тут фактично одні лідери, всі призери чемпіонату України.
Турнір пам'яті Олександра Соколовського триватиме у Рівному до неділі. У цей день, починаючи з 11 ранку, відбуватимуться фінальні бої. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».